Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У Т Ц К прокоментували скандали з військовими, які намагалися насильно затягнути в авто швидкої перехожого. За результатами перевірки встановлено, що це не були співробітники військкомату. Нібито жінка попросила свого знайомого військового однієї з бригад налякати мобілізацію свого чоловіка, з яким вона розлучається і не може поділити майно. Під час супроводу до медзакладу поранених та хворих військовий разом зі своїми товаришами використав медичний спецтранспорт, аби налякати чоловіка мобілізацією. Службове розслідування триває. В Є Р Д Р внесли відомості про кримінальне правопорушення, а медичний спецтранспорт повернувся до бригади, зазначили в Т Ц К. Уночі окупанти атакували Одещину шахедами. Уламки збитого дрона пошкодили зерносховище. Виникла пожежа, яку швидко ліквідували. Про це повідомили у силах оборони Півдня. Протиповітряна оборона знищила над Одеською областю три шахеди. Постраждалих немає. На тимчасово окупованій території Херсонщини російські військові вбили дитину. Офіс генпрокурора повідомив про початок розслідування. За словами очільника Херсонської О В А, попередньо причиною стало те, що хлопчик щось фотографував. Це не сподобалося окупантам, та вони на очах батьків розстріляли дитину. Його матір намагалася покінчити життя самогубством, але її вдалося врятувати.
Просто на очах родини. Мати там чуть не зійшла з розуму. Ну, там її спасли з петлі, вона кудись також зараз її шукає. Це от вчора відбулося. Страшна ситуація за те, що малий просто проходив там десь, начебто фотографував.
Підписання законопроекту про легалізацію канабісу заблоковано. Фракція партії «Батьківщина» зареєструвала проект постанови про скасування відповідного рішення Ради. Це означає, що розблокувати підписання закону парламент зможе тільки приблизно в середині січня двадцять четвертого року. А враховуючи, що закон вступає в силу лише через півроку, то запрацює він не раніше липня наступного року. Додам, напередодні очільниця «Батьківщини» Юлія Тимошенко назвала закон про медичний канабіс законом про наркоплантації та рішенням проти майбутнього України. А ось Міністерство охорони здоров'я назвало історичним рішенням ухвалення цього закону, адже медичний канабіс – це знеболювальне для мільйонів людей. У МОЗі додали, ліки на основі канабісу дозволені у п'ятдесяти шести країнах, у тому числі в державах Є С та Сполучених Штатах.
Працівник одного з мобільних операторів виявився ворожим агентом. Техспеціаліста затримала в Дніпрі ес бе у. Як встановило розслідування, працівника компанії дистанційно завербувала російське ГРУ наприкінці двадцять другого року. Чоловік передавав росіянам дані через спеціальний чат-бот. У його завдання входило розвідувати місця базування Пе Пе О, а також фіксувати наслідки ворожих ударів. Фігурант, зокрема, намагався відслідкувати залізничні маршрути пересування української бойової техніки на Східний фронт. За роботу на ворога суд призначив затриманому п'ятнадцять років ув'язнення. Чоловік вигадав напад на себе, аби приховати крадіжку майже двохсот тисяч доларів. Поліцейські встановили, що працівник компанії, яка займається зерновими, отримав триста тисяч доларів від іншої фірми. Ці гроші призначалися для виплати заборгованої за декілька місяців зарплати перевізникам збіжжя. Частину грошей чоловік передав за призначенням, а частину – сто вісімдесят тисяч доларів – вирішив привласнити. При цьому він доручив знайомому сховати ці кошти. Своєму керівнику чоловік сказав, що на нього напали та відібрали гроші, але директор підприємства помітив розбіжності у свідченнях чоловіка. Вже копам крадій зізнався. Йому загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Співучасника злочину, у якого знаходяться крадені кошти, досі шукають. Представники однієї з етнічних груп обікрали торговельний контейнер на промринку в Одесі та зачинили його, повісивши на двері нові замки, щоб ніхто одразу не помітив злочину. До поліції звернулася власниця бізнесу і повідомила, що у своєму павільйоні на промтоварному ринку вона знайшла чужі навісні замки, а в самому контейнері нестачу тридцяти чотирьох тюків зі шкарпетками, лосинами та колготами вартістю майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Відео з крадіями потрапило на камери спостереження.
Після затримання у правопорушників були проведені санкціоновані обшуки, в ході яких слідчі вилучили частину викраденого майна. Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.
Таксист з Одещини отримав довічне за вбивство чотирьох жінок, зґвалтування дитини та низку розбоїв і грабежів. Як встановило слідство, з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий засуджений, займаючись приватними перевезеннями на території Одещини, скоїв шість грабежів, сім розбоїв та вбивство чотирьох жінок, пасажирок його авто. Коли на вимогу віддати кошти та ювелірні вироби потерпілі чинили опір, він починав душити їх, доки вони не переставали подавати ознаки життя. Крім того, на початку травня п'ятнадцятого року таксист п'яним проник до одного з будинків у селі Маяки Одеської області. Побачивши в кімнаті восьмирічну дівчинку, він почав її душити та зґвалтував, зірвав з вух золоті сережки та втік.
В Україні створили чат-бот, за допомогою якого можна зробити новорічні подарунки дітям із Херсонщини. Проект започаткував благодійний фонд «Сапорт Херсон». Функціонал чат-бота дає змогу зареєструвати як свою дитину на отримання подарунка, так і зробити сюрприз. Для цього потрібно обрати опцію «Хочу подарунок» або «Хочу подарувати». Чат-бот функціонуватиме до кінця січня. Наразі в ньому зареєстровано близько п'яти тисяч заявок від дітей з Херсонщини. Запити від дітей різноманітні – іграшки, розваги, девайси для навчання та розвитку. Штучний інтелект перевірятиме декларації всіх українських чиновників та посадовців. Про це повідомили в НАЗК. Йдеться про порівняння даних декларації з іншими реєстрами. Автоматизована система зможе, наприклад, виявляти ознаки незаконного збагачення, наявність необґрунтованих активів тощо. Запровадження такої технології дасть можливість перевірити всі декларації різних рівнів посадовців, адже раніше дані перевірялися вручну, тому до перевірки обиралися лише топ-чиновники, а щодо перевірки інших мало надійти звернення. Крім того, нині ж можливість втручання людини у процедури автоперевірки виключена. Це здійснює машина за допомогою програмних продуктів.
Із е, того величезного пулу декларацій ми встигали перевіряти тисячу декларацій, і в основному це завжди були одні ті самі особи, ті самі члени парламенту, тому що після е, закінчення кампанії декларування все це починалося заново, тобто ми починали від президента, спускалися по ієрархії декларантів, коли закінчувався період, починався новий, і ми фактично поверталися в початкову точку. І фактично більше дев'яносто дев'ять відсотків декларацій вони не були охоплені системним контролем з боку НАЗК.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.